15 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також 3 по зенітно-ракетних комплексах. Заразом українські воїни збили кацапський штурмовик Су-25. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки рашистів, а також район зосередження артилерії, радіолокаційну станцію, 2 станції радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та склад боєприпасів.
У тимчасово окупованому кацапами Маріуполі пролунали потужні вибухи. Працівників адміністрацій, власників кацапських аусвайсів з двоголовою куркою-мутантом, на тимчасово окупованих територіях України рашисти готують до мобілізації. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр раптово, без пояснення причин, кацапи зупинили рух всього морського пасажирського транспорту. Неспокійно на території рашистського рейху. Набирати до своїх лав ув'язнених почав рашистський вермахт. Так само, як це робить горезвісна рашистська приватна військова компанія «Вагнер». У Москвабаді скасували проведення традиційних мітингів та ходи, що присвячені 1 травню. В центрі міста Свято Ленінград підняли український прапор. Там розпочала роботу міжпарламентська асамблея країн СНД, в якій Україна не бере участь вже багато років, і наразі невідомо, це помилка чи свідома ординська провокація. У Казані в районі полігону рашистських панцерваффе стався потужний вибух, але, звичайно, місцеве ОГПУ не в курсі, вірні традиціям німецької танкової школи Кама.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Відомо, що Оленеводом, міністром нападу Рашистської Федерації прийнято рішення щодо перенесення початку навчального процесу для офіцерського складу в деяких вищих військових навчальних закладах з 1 вересня на 1 грудня. Також відзначається зменшення кількості особового складу в рашистських підрозділах, які пройшли навчання на полігонах. Це ймовірно пов'язано із постійним направленням на фронт російсько-української війни невеликих груп песиголовців для поповнення втрат рашистських підрозділів у районах ведення бойових дій.